Доброго доброго дня, працюємо. Значить, лютий місяць у нас рак. 26 рік. Прогноз для раків на лютий місяць. 26 рік. Так, раки. Блін, холодно, аж руки не стоять. Ёлки зелені. Нічого, ще трошечки. Перезимуємо. Ну, блядь, не здамося тим варварам. Так, рак. <clears throat> Рак, лютий місяць. Що чекає раків? Так, дивимося. Общий фон місяця, раки. О, дві аж дві витягнула карти, нічого собі. Ну, раки щось чекають. Чекають чи поїздки, чи приїзду. Чекають, надіються, вижидають, виглядають, дивіться. Вот. Можливо, дівчата, ви чекаєте, що до вас приїде хлопець, приїде ваша друга половинка, так? Можливо, людина десь на виїзді, і ви провіряєте, чекаєте, ось, блін, аж дивитесь, ось, везде, де б там не було, каркажте його, штудуруєте, тільки десь на связі попався, все. Дивитесь, він чи не він, вообще за ним. От, знаєте, як ревностна людина. От, чекаєте приїзду. Можливо, хтось із вас тут буде фон місяця, що ви самі десь, раки, поїдете, можливо, на роботу, можливо, ви чекаєте якесь повідомлення, так? Вот, связано з роботою, связано з переїздами, связано з якимись новими начинаннями. Можливо, ви хочете поїхати до своєї до другої половини, до своєї дівчини, да, і у вас не виходить це зробити. Вот, но лютий місяць, я так розумію, що він вам дасть такі можливості десь поїхати, тому що в лютому місяці будуть движення, переїзди, встречи, можливості. Вот той, хто чекає, він дочекається, той, хто хоче десь поїхати, десь порішати, десь зустрітися, вот теж все вийде у вас, раки. Так, дивимося гроші. Гроші, фінанси лютого місяця. Що принесуть в лютому місяць, лютий місяць ракам? Фінанси. Так, фінанси. Фінанси. Фінанси поють романси. Це куди там хто ушов, я не поняла. Ви що, рішили десь роботу поміняти, раки? Можливо, ви на одному місці, вам надоїло сидіти, а вот, і ви вирішили вернутися десь на старе своє робоче місце. Ну, тут получается у нас страшный сон, це возвращение в прошлое, это возрождение, вы как феникс. Вот, можливо, прорисуватися так, що ви з одної роботи уйдете і вернетесь на другу роботу, на стару роботу, де ви працювали. А можливо, хтось просто поміняє роботу, тому що щось, якісь склоки на цій роботі, можливо, якісь. От у вас вдома зараз на даний час, от в лютому місяці показано, що у вас будуть якісь от непонятки з деньгами. Как бы деньги Не будуть водитися в такому великому об'ємі, в великому масштабі. Скоріше всього, що в лютому ви будете шукати нові можливості, щоб десь заработати. Можливо, будете спрашувати у якихось людей, от своїх прошлых знайомих, да, якихось родичів, вообще от знайомих, десь якусь інформацію будете шукати, щоб знайти собі роботу. Сильно переживати будете, сильно будете от себе накручувати. Будете хотіти заработать більше денежек. Вот. Но такого я б вам сказала, що в лютому, раки, у вас не буде такого продвижения именно денежного, не бачу такой большой денежной атмосферы, денежной ситуации. В общем, только можу вам сказать, що хтось із вас захоче поменять работу. Вот. А можливо, хтось із вас, от мужчини, хтось із вас или рішиться сам піти, вот, заробляти гроші, да, на виїзді, или вас призвуть. Призвуть на поля туди, от, де зараз наші хлопці захищають державу. Може бути і таке. І будете сильно боліти, і будете сильно переживати. Це моральне, це ваші мислі, це ваші страхи. В общем, большого об'єму денег я тут не бачу. В лютому місяці ще вам трошечки буде тяжко з фінансами. Ще трошки тяжко. Якісь у вас прям судьбоносні переміни, от, зв'язані з деньгами, це вам по судьбі, вам треба пройти цю трансформацію. Ще лютий місяць буде трошки застоя. Так. Тепер дивимося ваші відносини. Кохання, кохання, відносини, раки. <clears throat> Що чекає в лютому? Що чекає в лютому? В лютому. Ну, хтось буде літати в облаках, раки. У мене раки взагалі-то, вони, знаєте, такі домашні. Для них дом, сім'я. От вони дуже матерей, маму свою люблять. Ну, дивіться, щось у вас якісь от. У некоторых раков от буде проскакувати така мисля, що десь отак хочу емоцій, хочу ніжності, хочу ласки. От не хватає, понимаете, не хватає. Він зараз от будуть в лютому, будуть отакі у вас відносини. Якщо ви в парі, от не буде ракам хватати вот этого ніжності, ласки, отої гармонії, що ви любите, що вас лелеяли, жаліли, ото як коло мами, да, в теплому такому гніздечці. От такого ви, раки, в лютому не будете отримувати. Вот, і ви будете літати в облаках, ви захочете щось такого нового. Отут, дивіться, тройка жезлов, даже в некоторых буде проскакувати, буде лежать и мечтать о чем-то новом, звезду с неба достать, вот, знаете, как говорится, і не понимаючи того, що ось, чи той, що в небі літає, да, журавель, чи синиця в руках. Вот, ну, тоже на любовном фронте что-то, раки, у вас будет тоже какие-то такие застои, холодна така позиція. Вот, не трожте мене, я вас не трону, нічого я не хочу, я хочу ніжності, ласки, а мене ніхто не любить, не это. Вот, ну, раки тоже иногда люблять отак. Короче, Такое. Вот. Якщо ви, дівчата, допустим, ви одинокі, дівчата і хлопці мене дивляться, то у вас в лютому місяці не буде знайомства, ні. Ви будете отак літати, мечтати, собі представляти, який коло вас буде мужчина чи дівчина, да? Будете літати в облаках. В общем, такої любви і ніжності, ласки я не бачу. Вот. Ну, що-то у вас такий, я так розумію, що лютий місяць у вас що-то буде такий заморожений, как бы, как оце на вулиці зараз погода все во льдах, сракопад. Так, раки, я бачу, у вас теж щось лютий буде такий заморожений. Вот, хоть и движение как бы и показано, куда-то ехать, куда-то скакать, фон месяца, но все равно якийсь буде застой. Я так розумію, що ви не будете отримувати те, що ви хочете. Так, і давайте глянемо руну. Руна, руна на лютий місяць для раків. Що тут у нас? Ейра. Руна врожаю і циклів. Вон, бачите, цикл. У вас, видно, я ж кажу, що вам по судьбі треба пройти вот этот вот даний час урок. Судьбоносні якісь переміни в вашому житті. Гармонію, <clears throat> дострокові досягнення і ритми життя. У вас переміни йдуть в житті. Лютий місяць, лютий місяць. Оце у вас, що випадає в лютому місяці, скоріше всього, що це у вас йдуть переміни. Вот. Ну, після цього всього у вас буде гармонія, у вас буде процвітання. Скоріше всього, що з марта місяця у вас почнеться набагато лучше і набагато краще. Ну, лютий місяць у вас от не хватає у вас той гармонії, що ви хочете. Не хватає у вас той, от, знаєте, женської такої енергії, мужської енергії, любві, ніжності, ласки вам не буде хватати. Вот. Ну, получається, ритми життя у вас так зараз ідуть, що вам треба зараз, как бы, по старшому аркану суд, вам треба пережити ці судьбоносні переміни у вашому житті. Ви їх переживете. І з лютого, ну, карта руна говорить, що з лютого у вас почнуться переміни. Як би там не було тяжко, але почнуться переміни в лютому. Отак от, раки мої. Пока-пока, всіх благ вам, бережіть себе і миру нам усім.